Hello, my darling, мене звати Оленка, я сподіваюся, що ви вже знаєте. Сьогодні ми поговоримо на дуже і дуже жахливу тему про шантаж в інтернеті, про розбещення неповнолітніх і так далі. Я буду багато чого цензурити, якісь слова цензурити. Чому? Бо Ютуб у нас дуже ніжний. Одразу перепрошую за це. У мене у житті дуже багато історій подібних, бо я дитина, котра довгий час не могла у реальності знайти друзів і йшла в інтернет за цими друзями. Тому я натикалася на педофайлів. Я думаю, ви зрозумієте, про що я. Сьогодні я вам розповім оці свої історії. І також зачитаю переписку. Переписка, котра зі мною відбулася не так давно, але вона все ще жахлива. Окей, ми вже зрозуміли, що я з дитинства сиділа в інеті і шукала собі друзів. Наткнулася я на такий, не знаю, додаток, по-моєму, да, це був додаток Аміно, де ви могли збиратися по фандомам і щось обговорювати. Я тоді переглядала дуже багато фільмів і серіалів і хотіла знайти собі друзів, котрі теж шарили за ці фільми і серіали. І слід мені було тільки зареєструватися. Я до сих пір пам'ятаю, що це було ввечері, мені одразу написала 3 тіпа, і вони від мене хотіли того самого – фотографій і відео. І саме жахливе, окей, що тут, якщо я ще викупила, що це якісь неадеквати. І знаєте, чого я ще це викупила? Бо я дивилася, або аферісти в сітях на телеку крутили, і я десь щось там чула віддалено. Або це були історії, знову ж таки, з Ютубу, де дівчата розповідали про свій досвід, або просто дівчата розповідали про цих от скамерів, аферистів в інтернеті. Відчуваю себе ведучою телепрограми «Аферисти в сітях». Похоже? Ні. Ну ладно. Яким чином вони взагалі у мене випитували оці фотографії, відео, да? Ой, вони втиралися у довіру. Тобто я спочатку нормально з цими чуваками спілкувалася, а потім починалося. Ой, а ти зараз вдома сама? Ой, а батьки є біля тебе, да? А ти можеш відійти в якусь кімнату? Ти можеш піти на кухню, в ванну, в туалет, аби ми з тобою поспілкувалися. Ой, а знаєш, що я зараз роблю? І потім вони мені розповідали, що вони роблять. Я думаю, ви розумієте, чим вони займалися у такі моменти, коли спілкувалися з неповнолітніми дітьми. Мене це бісить. Це відбулося зі мною, коли я була 12-річною. Також в тому ж сайті, у тому ж додатку я сиділа разом зі своєю подругою. І от я була на ночівлі у подруги, нам десь по 12-13 років, ми такі єй, спілкуємося по темі ФНАФу і вирішуємо знову ж таки зайти в цей додаток, знову ж таки знайти там когось. І вона мені, ця подруга, розповідає, що у неї там є друг, котрому 20 з чимось років. І вони начебто нормально спілкуються, але він якось дивно себе поводить іноді.
What? Коротше, я розповіла цій подрузі, що ось такі типи бувають, що я чула про таких типів десь по телебаченню, і що потім вони, можливо, у тебе будуть щось випитувати. Але проблема в чому? Що коли я була ще меншою, то я теж шукала там собі друзів. Я зайшла у бот, чат-бот, аби знайти собі теж якогось друга. І от там я вперше зіткнулася з такими педофайлами. Вони були максимально огидними. Я у той момент не розуміла, що я відчуваю взагалі. Я була такою травмованою дитиною трошечки. Вони зі мною начебто дуже ніжно спілкувалися, тому я думала, що ми друзі, да? Але були оці теми 18+, коли я була просто така, що відбувається? От не хватило у мене мізків довіритися от подібним типам з чат-ботів. А їх було дуже багато, просто повірте мені. Я можу розповісти з подробицями, що там конкретно було у своєму телеграмі. А вже ж, якщо це відео зайде, у мене дуже багато історій подібних, і я можу їх всіх розповісти. Ну, все залежить від вас, ребята. Давайте тепер перейдемо до сока. Так, ми оцю тему освітили, будь ласка, будьте обережними з дітьми, не знаю, може мене дивляться якісь майбутні мами, мама трьох ангелочків. Просто на майбутнє людям, да, я розповідаю там своїм одногодкам, хто там мене дивиться. Пишіть, сколько вам лет, щоб я понимала, кому я це розказую, ребят. Тепер поговоримо про типов, котрі приблизно мого віку, але вони все ще хочуть від мене отримати подібні фотографії. Отакі у нас скамери, отакі у нас теж аферісти водяться. Що я хочу сказати, що, можливо, будуть скріни десь обрізані, або буде якось незрозуміло, як я там скрінила, бо я це все скрінила першопочатково для своєї подруги, аби ми поугарали. Зараз ми з вами теж поугараємо. Пише мені якийсь тип на Тіндері. Привіт! Привітки, як твій день? Отлично. Хочеш 25к на карту? <laughs> Що? Хто не хоче 25к на карту, да? Проблема в тому, що тут не повністю скрін, ми там далі трошечки попереписувалися, і він мені сказав там, що просто скинь мені кружочок в телеграмі на одну хвилину, як ти там красивенька, що ти там позіруєш. Я така, на що це тобі? Ну ти просто гарна, просто ти мені подобаєшся, хочу тебе порадувати. Я така, ой, який ти щедрий, звісно, я тобі повірю. Угу. Я дуже довго з ним не переходила до телеграма, я дуже довго його якось продавлювала, аби зрозуміти, це аферіст чи не аферіст. Увага! Тут ми побачимо перший признак аферіста. Ой, точно, Екатерина Крістіна Лебедь я. Вони змінюють свій план роботи, вони тобі обіцяють одне, а по факту видають інше. Тепер він мені на Телеграм все-таки пише: за сколько ти согласна записати кружок в нижньому, але без верхнього? Я сподіваюся, ви зрозуміли, про що я. Знову ж таки, Ютуб дуже ніжний. На одну хвилину кружочок. Я уже дама прямолинейная. Я пишу тут чуть з матом теж, девочки. Просто того, що мене задолбали. Це вже не перший тип, котрий хоче від мене не мене, а моє тіло.
Бесите ви мене. Я пишу: "Офигеть. Ну ти темщик. Ну сколько ти хочеш?" Тут, ребятки, друге запам'ятовуємо, бо вони одразу намагаються зробити вам в голові картинку оцю ідеальну, де у вас багато грошей, або у вас якесь щасливе майбутнє. О, до речі, я зараз переписуюся з типом теж. І він мені так само обіцяє золоті гори, що там ти будеш моєю шикарною дружиною. Він там живе за кордоном, у нього немерено грошей, подарував мені Телеграм преміум. Я вже розумію, що це аферіст, і я продовжую з ним спілкуватися, тільки аби, знову ж таки, записати це відео або просто розповісти своїм подругам. Ну, я йому відповідаю: спочатку розкажи, куди це відео піде і скільки ти можеш закинути грошей попередньо. А хто відмовиться від попередніх грошей? Це типу, він мені скидає 500 мільйонів, а я просто удаляю з ним переписку. Why not? Чого я взагалі у нього це розпитую? Бо у нього повинна бути якась байка, якась історія, з котрою він підходить до дівчини і такий: "Ну що, малышка, я мільярдер-мільйонер, я вот живу, не тужу, мені треба така, як ти, дівчинка". У нього навіть такої байки не було. Це вам спойлер. Тому я з нього буду тут відверто угорати, реально не скриваючи. Это видео никуда не пойдет. Я просто его посмотрю. І скидає мені відео зникаюче. Я не подивилася це відео, одразу кажу, бо, скоріш за все, там якісь гроші, а не його, напевно, тому він і скидає це зникаючим повідомленням, що ти можеш просто любе відео або заскрінити, або записати на screen recorder. Англіцизми пошли. О, я англічанка, яка сижу. І прогнати просто в інеті через Google, подивитися, чи це справжній відос, чи це відос, викладений в інтернет, і будь-хто може взяти цей відос з інету і скинуть будь-кому. І тут у мене неповні, напевно, що скріни. Він мені писав про те, що у нього з грошима проблем немає. Він просто подивиться відос. Я йому відповідаю. Ну, у це я можу повірити, що у нього бабок немерено. А те, що він просто подивиться відос, мальчик, я тобі не вірю. Ще скидає якусь фотку, ще мені там щось закидає. Вот я, кстати, я, по-моєму, це теж не дивлюся. А що зникаючими кидаєш? Ну, давай, давай, легенду мені свою видай, що ти насправді доларовий мільйонер, тобі не можна палитися, що ти взагалі з кимось спілкуєшся на Тіндері. Да? Це ж так позорно, мільйонери не можуть спілкуватися на Тіндері. Це ж заборонено законодавством, да? Я тобі клянусь, це все анонімно. Наче після цих слів не можна збрехати. Ну і він далі продовжує, що це все анонімно як з моєї сторони, так і з твоєї сторони. Конечно, посмотри. Коротше, він намагається продавити мене на цей відос. Я переконана, що там у цих відосах бабки, деньги, тёлки, тачки, понімаєте? Коротше, я йому відповідаю: о, ну тепер хоч якась інфа випливає. Ну, про те, що це все анонімно, да? Бо, ну, якщо анонімно, значить, з якогось приводу не можна йому палитися. І мені теж, оказується, да, все-таки не можна палитися. І нащо ти на Тіндері сидиш? Все ще намагаємося розвідати його байку, його історію, котру він мав би собі придумати для убиття времени.
Не слабенькая твоя історія, мальчик. Слаба твоя віра, як то кажуть, ну ладно. Скидає мені своє фото. Фото я, напевно, що заблюрю. Ме. Просто повірте, там ме. Бляха-муха, скільки він мені раз буде натякати на цей відос, зникаючий, щоб я просто його подивилася. І він, от, ну, видно, напевно, що да, що він уже даже точки мені скидає. Біситься, бідний, я все ніяк не подивлюся цей відос. Такая стерва. Ну, я тут реально стерва. Нефиг, потому що девочек разводить. І мальчиков тоже. І багатьом таки дав гроші за подібні відео. І він мені скидає скріни, я теж там заблюрю, там видно чуть-чуть девочку какую-то. До речі, на першому скріні не видно час, заряд телефону, підключення до Wi-Fi. Фотошоп, тому що на другій фоці вже це все видно. Ну, навіть фотошоп не зміг підробити нормально. Що ви від нього хочете? Він тільки починає цю свою скам-роботу, тільки починає аферіст наш входить, не знаю, в цей світ аферістів, як це ще назвати, не знаю. Я йому, звісно ж, відповідаю, що це не доказ, ну, буквально там якась переписка, дівчинка скинула свій кружочок, скинула номер карти, він там їй відповідає: отличненько, сек, скидає 10 тисяч гривень. Що то, моя хорошая, ти маловато береш. Я б, напевно, взяла 500 мільярдів мільйонів доларів, віллу в Манхеттені, особистий вертольот, шампанське кожен ранок, щоб мені приносили. Ну, і ще щось треба придумати. Ну, це потім, поки що запишіть тільки це. Потім я додам в свій вішліст ще щось. Ну, і типу я цьому повинна повірити. Потім він скидає скрін, де він там закинув комусь 21 тисячу гривень. Це не доказ, чувак, пишу я йому. У мене немає гарантії, що це не фотошоп і що потім ти не став її шантажувати. Логічно? Логічно. І ще він мені скидає скрін, тут уже якась я. Отличненько, він пише сек, да? А, ну це продовження там тієї переписки. Закинув він там, да, ці 10 тисяч гривень. Прийшли, офигеть, ахаха, я думала, це обман. Ну і потім він мені відповідає на повідомлення про шантаж. Я не займаюсь таким. Ну тоді нащо тобі це? Скажи чесно, або байку придумай правдоподібну. Я все-таки всіма силами намагаюся від нього вибити байку, історію цю вигадану, аби ми всі разом над ним поржали. Я получаю эстетическое удовольствие. Сайт, ви розумієте, який самі. Чув? Неінтересно. Ну або стріми, де у реальному часі ти з дівчиною також можеш спілкуватися. Бо я знаю, якісь є додатки, де такі стріми навіть дозволені в якихось країнах. Я знаю, а він якось фіга не, да, такой мільярдер, да. Не хочу такого.
Ну тому чому саме цей шлях? Чувак, придумай історію мені, розкажи наконец-то. Ну, нравится мне это. Так ти сколько хочеш? Тобто він повертається до своєї схеми, де він намагається вибудувати ідеальну картинку з грошима у мене в голові. Чого ти вирішив, що саме Тіндер? Я не хочу нічого від тебе. Це не відповідь, я вже чула купу разів. Да, я вже тут максимально істеричка. То есть не договоримся. Ну ти ж не даєш нормальної відповіді і не погоджуєшся скинути попередні гроші. Чому у тебе ж є гроші? Ну ти ж сам казав. Ти вже сказав, що просто на них. Все, меня кучу раз опрокидывали. Бідний нещасний, реально. От як він живе з цим? Чого саме цей варіант тобі подобається? Ну, розкажи мені уже свою історію, ну придумай, нафантазіруй. Мені просто вже хотілося, щоб він нафантазірував собі історію і розказав, що да, дійсно він такий бідний нещасний, доларовий мільйонер. Йому подобається саме цей шлях, шлях Тіндера. У нього там якісь шарики за ролики, йому саме це потрібно. Ну да, ну да, бідний, а потім дівчат розводиш. Коротше, пока. Та ну, весело ж було. Ну, по факту було так весело над тобою угорать, тип. Я думаю, ви зрозуміли посил цього відео. Якщо вам буде цікаво, буду знімати подібні історії ще, буду розповідати, можливо, про свій досвід. Сподіваюся, що ви зробили висновки якісь для себе або поугарали з цього типа. Да? Дякую вам за перегляд і до зустрічі. Бувайте!